Сьогодні, просто зараз, Верховна Рада України проголосувала за ухвалення закону про державні засади української національної пам'яті. По суті, Український інститут національної пам'яті стає нарешті органом влади, який в інтересах і національної безпеки, і зовнішньої, і внутрішньої політики має тримати правду про український визвольний рух, про українську боротьбу, про наших захисників, століттями виборювали які державність та незалежність України. Напередодні Дня Незалежності символічно, але й важливо ще й те, щоб кожен українець, весь світ знав правду про Україну. А правда – це сила наша, це сила наших захисників. І така діяльність Інституту національної пам'яті України нам всім важлива. В кожній області, в Києві та й по всьому світу розсекречені і оцифровані архіви, документи про українців і нашу боротьбу мають бути доступними, безкоштовними і робити нас сильнішими. Бо ми, Україна, ми європейська нація. Слава Україні!